Тут грамота, відзнака, ця вона була перевернута, просто тут писало прізвище, коли пані Тетяна підійшла, тут було написане її однозначно прізвище. Ми так перевернули, ми вам її точно сьогодні вручимо. Але, ви знаєте, тут написано, за що ми вам її вручаємо, цю грамоту, тому що волонтери дуже багато людей, ми всім їм дякуємо і там волонтерським середовищем будемо вручати, але для вас ми таку спеціальну якусь відзнаку продумали та е, написали як за дерус... дерусифікацію літератури. Та? Тому що нам насправді дуже важливо, що це українське слово в українській літературі нарешті заслужено займе почесне і найпочесніше місце в Україні. І, зокрема, завдяки таким людям, як ви, це слово буде жити, як буде жити бригада, та так буде жити і українське слово. До речі, про цю акцію. Які її етапи зараз і як ця дерусифікація літератури на якому етапі нині?
Я буквально їхала сюди, і ми, сюди, і мої дівчата мені скинули знимку, що е, принесли люди, е, підвезли дуже багато російської літератури з домів, і не могли, такі старше панство, і не могли донести, і вони такою тачкою, а чоловіків на той момент у нас не було в центрі, і вони такою тачкою її через Руську везуть на етап такий. Зараз близько вже утилізовано близько шести з половиною тонн, а відповідно в грошовому еквіваленті на потреби українського війська перераховано близько двадцяти двох тисяч гривень. Ось, і мені дуже приємно, що така, така номінація, бо якщо знову прийдуть оці пташки миру і будуть говорити, що Пилипець нищить культуру, бо книги не бомби, то я буду мати охоронну грамоту. А сто двадцять п'ять дякую, коли ви були сусідами нашими на площі Ринок, то ваша гречка з бурячками дуже часто рятувала в ті дні, коли у нас були тисячі людей, які плели сітки, шили стяги. І завжди хлопці знаходили можливість прийти і поділитися оцією їжею з тими, хто в нас шукав прихистку, втікаючи від війни.
А ще, до речі, про ці ініціативи, зокрема книжкові, в цій студії ми обговорювали кілька тижнів тому, навіть вже більше місяця, напевно, тому, так, коли про це говорили, і ми знаємо, що інші міста також пробували доєднуватись. Як ситуація з цим? Тому що Львів показав приклад, задав тон, як інші міста.
Ну, Київщина нас вже перегнала. Зараз дуже активно Донеччина підтримала, адже моя подруга щира Тетяна Ігнатченко, вона зініціювала це на рівні військово-цивільної адміністрації. І, відповідно, ті поруйновані бібліотеки, вони постають зараз. І, відповідно, те, що там, на жаль, ще зберігалося, автоматично йде в утилізацію. Тому вони нас, Київщина і Донеччина точно нас вже об'ємами випередили. Але я дуже тішена, як Волинь, в них дуже сільські бібліотеки підключилися. Як виявилося, Там були нюанси по збереженню фондів, вони прагнули зберегти середовище і через це не відмовлялися від фондів. А в фондах кількісно були, власне, російські книжки, власне, російські книжки, навіть не російськомовні. А зараз Рівненщина підхопила, тому це така це лавина незворотня. І тут я точно впевнена, що ми вже не зупинимося. Ну, тому що це неймовірний кайф. Ти не можеш взяти за шию ворога, але ти можеш ідеологічно доконати якусь частину того, що вбивало і моє покоління, зокрема.
Але завдяки пані Тетяні всі дізналися, що можна робити з російською літературою, як правильно з нею обходитись, незважаючи на те, наскільки сильно ми не хочемо бачити її десь перед очима у своїх домівках. Тому, якщо не бачили, радимо переглядати ефіри.
Так, це однозначно нагорода вам і всім тим, хто до цього долучається. Нам насправді дуже приємно, що ви завжди відгукуєтесь, знаходите час приходити в цю студію, і глядачі народного толк-шоу однозначно це цінують.
Дякую.
Дякуємо вам.